Дитяча легка атлетика. Біг через драбину в обох напрямках. Опис. Дві стійки для розмітки на старті та фініші розташовані на відстані 9,5 метрів одна від одної. Драбинку розміщують на однаковій відстані між стійками 2,5 метри між сходинками і стійкою з кожного боку. Учасник займає стартову позицію, старт з місця. Носочки на лінії старту на одному рівні з першою стійкою. Після команди стартера учасник біжить до драбинки, крокує або біжить у напрямку другої стійки. Драбинкою відстань між клинками 50 см, якнайшвидше. Після того, як учасник торкнувся стійки рукою, швидко повертається і біжить назад драбинкою до першої стійки. Коли він торкається стійки, хронометрист зупиняє годинник. Якщо учасник пропускає або перестрибує через сходинки, суддя збільшує відстань на 1 метр до наступної стійки. Судді розташовуються по одному біля кожної стійки. Таким чином, учасник штрафується і він повинен прострибати довшу дистанцію, якщо завдання виконано неправильно. Якщо скоєні дві помилки, відстань збільшується на 2 метри і так далі. Залік. Дається дві спроби. Зараховується краще. Суддівство. Для ефективної роботи потрібно два судді. Вони мають наступні обов'язки. Подають стартову команду, контролюють та регулюють змагання, ведуть хронометраж, реєструють результати змагань в протоколі.